Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він ще відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який ішов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». То сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Папа Франциск одній з проповідей сказав: послання Ісуса – це милосердя, це найсильніше послання від Господа. Сам Господь Бог про це запевнює, кажучи до свого народу: чи жінка забуде своє немовля? Але якби і вона забула, то я не забуду про тебе. Сьогодні ми чули притчу про доброго самарянина. За допомогою цієї історії, взятої із повсякденного життя, Ісус хоче показати глибоку Божу любов до кожної людини, особливо коли вона хворіє та страждає. Один чоловік вирушив з Єрусалиму до Єрихону, який знаходиться на відстані двадцяти семи кілометрів. Ця подорож за часів Ісуса була надзвичайно небезпечною, бо на ній було багато різних розбійників. Цей чоловік був пограбований і сильно побитий. Ішли цією дорогою священник і левит, які, побачивши його, оминули. Чому? Бо більше притримувалися приписів закону, боячись наразитися на ритуальну нечистоту, якби ця людина померла. Проходив тією ж дорогою самарянин і, побачивши його, змилосердився. Потрібно зазначити, що за часів Ісуса євреї ненавиділи самарян, а вони відповідали взаємністю. Тиждень тому в Євангелії ми чули, як самаряни не прийняли апостолів з Ісусом в своє село, бо вони подорожували до Єрусалиму, за що Яків та Йоанн хотіли знищити їх вогнем. Однак повернімося до притчі. Цей самарянин, якого ми називаємо добрим, подолав бар'єр ненависті, промив рани вином, використавши його для дезінфекції, а поливши олією, зменшив біль і пришвидшив загоєння, а потім перев'язав рани.
Самарянин не тільки надає допомогу нужденному, але й залучає до неї інших, просячи, щоб вони попіклувалися пораненим. Один благодійний вчинок тягне інший, і таким чином відбувається кровообіг любові. А любов, як навчає святий Петро, покриває багато гріхів. Щоб глибше зрозуміти значення та символіку цієї притчі, прагну зачерпнути пояснення з навчання святих отців, таких як Клеменс Олександрійський, Іриней Ліонський, з коментарів святих Амброзія та Августина, а також грецького теолога Оригена. Вони бачили в образі милосердного самарянина самого Ісуса Христа, який віддзеркалює і робить присутньою любов Бога Отця. Єрусалим символізує рай і стан благодаті. Єрихон вказує на цей світ повний зла. Людина, яка потрапила в руки злочинців, символізує Адама, котрий через непослух Богові виходить з Єрусалиму, місця захисту і радості, тобто раю. В ширшому значенні цю поранену людину представляє все людство, так як наскільки, наскільки, наслідки первородного гріха перейшли на кожного з нас. Священник вказує на право, левит на пророків, які символізують служіння старого заповіту. Розбійники – це диявол і його слуги, які спокушують і ранять людину, а самі рани вказують на гріх. Перев'язані рани означають відпущення гріхів. Вино виражає заклик ревно займатися духовними справами, а олія – слова утіхи й надії, яка є плодом виявленого милосердя. Сидіння на худобині символізує віднайдену овечку на плечах пастуха, тобто пораненого грішника, якого Ісус бере на свої плечі.
Двір означає церкву, а господаря святого Павла, а в ширшому значенні апостолів та їхніх наступників. Два динарії вказують на дві заповіді любові, а обіцянка віддати, якщо буде витрачена більше, означає нагороду під час другого приходу Ісуса Христа. Притча про милосердного самарянина закінчується дуже важливими словами. Іди й роби так само. Те, що ми робимо по відношенню до людей убогих, потребуючих та страждаючих, чинимо для самого Господа. Колись ми предстанемо віч-на-віч з Господом, не знаємо, коли ця мить наступить. І Бог правдоподібно не запитає нас про наші успіхи, кар'єру, досягнення, наукові титули і так далі. Також, мабуть, не запитає про наші поразки, падіння та гріхи, а запитає про те, наскільки і як ми вміли любити. До неба увійдуть ті, котрі тут на землі навчилися любити, котрі вміли приймати та дарувати Божу любов, не чекаючи на вдячність. Не потрібно робити чогось надзвичайного. Просто маємо бути добрими, вразливими на потреби та біди іншої людини і завжди готовими прийти з допомогою кожному нужденному, потребуючому, особливо сьогодні, в цей важкий час, який переживає наша країна. Хтось може подумати, що я можу зробити, коли чую, а навіть бачу стільки страждання та несправедливості. Бажаю розповісти вам легенду про мурашку. Злий цар вирішив спалити пророка. З пророками таке трапляється часто. І царські прислужники розпалили багаття. А мураха набрала в рот води і поповзла гасити вогонь. Вона воду виприснула і поспішила знову за водою. Це викликало з боку інших лише насмішки.
О, мурахо, ти така крихітна і безпорадна. Чим допоможе малюсінька крапля води із твого рота? Як ти згасиш нею полум'я? Питали у мурашки, сміючись. Мураха відповіла: настане судний день. Він для всіх настане, для всіх, хто живе. І мене спитають, а що ти робила, коли живу людину хотіли спалити? Ти що робила? Тому я роблю посильне, гашу вогонь, як можу. Це оповідання спонукає нас до іспиту власного сумління. Що я особисто робив, коли бачив поруч із собою людей страждаючих, хворих, голодних, потребуючих, беззахисних, безпритульних, спраглих уваги та доброго слова людей, які попали в пастку різних залежностей? Що я чинив, коли чув, як когось поливали брудом, очорняли, мучили і знущалися, коли чинилося зло та несправедливість? Навіть якщо ми відчуваємо себе, мов та крихітна мураха перед горою біди та нещастя, при кінці земного життя все рівно треба буде дати відповідь на ці запитання. І краще носити краплі води в роті, ніж не діяти зовсім і мовчки дивитися на зло і страждання інших. Пам'ятаймо, що кожен прояв доброти та милосердя по відношенню до потребуючих людей ніколи не буде забутий. Наслідуємо Ісуса, милосердного самарянина, просячи милосердя, проявляючи милосердя та співчуття, вливаючи оливу і вино нашої доброти і любові в людські рани. Пам'ятаймо, що тільки любов надає сенс нашому життю, бо, як навчає святий Йоанн від Хреста, під вечір нашого життя будемо суджені мірою любові. Амінь.